Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Це у мене сир кисломолочний, сепарірованого молока. Козиний. Вибила чотири жовтки сюди, а білки до тіста взяла. Ось, зараз ми жовтки трошки, трошки переб'ємо. Сир переб'ю, щоб був такий м'ягенький. Не дуже сильно, але трошки. Бо він сепарірованого молока, він йде такий, як сказати, крупинками, як коров'ячий. <clears throat> А я люблю, коли він був, щоб він був еластичний. Ми його зараз ось так перебавимося з ним. Там далі я покажу, що будемо робити. Попробуємо, чи солоний, і тоді замісимо тісто. Ось так, бачите, який він получився. Такий. Файно кубки тримається. Можна і руками так перем'яти, ну то довго. Багато зусиль треба ложити. О. А блендером хуче. От там, де по краях осталося, зараз тим тако вимішаю. І все. Ну і друга начинка, це в мене квашена капуста тушена. Ось. Зроблю і таких вареничків. О. О! Та і все. І буде у нас смачно. О, який гарний сир вийшов. Я зазвичай, якщо е, сир свіжий, яйця, то жовтки до сира, а білки до тіста. О, все. Ну, а тепер будемо з тістом працювати. Це у нас молоко, тісто мішу на молоці і яйцях. Ось так. Скільки муки, скільки молока, дивиться собі самі, яку вам треба за велику порцію. Кожного сім'я інакша, то й місце по-інакшому. Ну, у мене люблять вареники замішані тісто, щоб було круто замішано. Так, щось таке.
Ось так. Круто, круто. Його тяжко розкачувати, ну, зате варенички смачні. Я не люблю, коли тісто легенько замішане і вареники дуже м'ягеньке тісто. Також не люблю, коли в вареники додають соду. Мені воно не смачно. А комусь смачно, а комусь так не буде смачно, як я роблю. Так що кожна хазяйка знає, як для її сім'ї смачно, хай так і готує. Можна замість молока воду брати. О, але це вже хто як хоче. О. Зараз замішу, підготую все. І будемо в ефірі ліпити варенички. А після стріму покажу вже, які вони вийшли. О, у мене сметанка є свіженька, сало є, шкварочок нажарим. Так, так, я не пощу. Бо зараз кажуть, хто шкварки їсть в піст. Я не пощу. Так, щось таке. Ось зараз вимішу, тоді покажу далі. Так, ось таке тісто вийшло. Головне гарно вимісити, щоб те, як сказати, варенички потім не розлізалися і не злипалися. <clears throat> Ось. І все. І зараз будемо ліпити варенички. Я буду виходити в ефір і будемо робити варенички. Ну, а кому там хочеться вареничків, заходьте, бо я щось тіста багато намісила. Дивлюся, що я не просто багато, дуже багато намісила. Ну нічого. О, тут і муки не треба підсипати, нічого. Воно дуже гарно міситься і дуже гарно з тим тістом робити. Так, щось таке.
І хочу пирожиків з маком або, або завиванця з маком, не знаю, щось хочу. Треба буде зараз, напевно, ще, якщо встигну зробити, тісто розчинити. Та я тут такі справи. О, все. Бачите, яке тісто. Будемо виробляти варенички. А вам покамість до зустрічі. Як зготую, тоді вам покажу, які вийшли. Ну, а тепер ми посмакуємо наші варенички. Так, тут в мене шкварочки, тут в мене варенички з сиром. М. Смачно! Хм-хм-хм. Це варенички з капустою. Люблю зі сметанкою. Смачно. Ну, а це варенички з чорницею. Ну, я вперед наїмся солоних, а тоді буду їсти солодкі. Ну, вони всі смачні, повірте. Так що заходьте до нас на варенички. Ось. І будемо смакувати. Люблю, коли шкварочки гарно вижарені, сухенькі. Ніколи в вареники шкварок не кидаю, тільки мащу жиром. А шкварки суто в миску, щоб з'їсти, щоб вони сухенькі були.
Це твоє відео.
Так що ось такі то справи. Запрошую на варенички. Хто буде готував, всім смачного. Хто снідає, також всім смачного, чи обідає, чи вечеряє. А ми поїмо і будемо далі працювати. А вам всім гарного дня і до зустрічі, па-па.